Всім привіт! На продаж виставляється Renault Trafic 2018 року, 1,6 літра, дизель, 89 кВт. Автомобіль в гарному кольорі, на гарній комплектації. Кузов автомобіля весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Повторюсь, без жодного підкрасу. Оригінальний пробіг автомобіля на даний момент 160 тисяч. Автомобіль був куплений у Франції на аукціоні лізингових автомобілів. Проходив своєчасне ТО. Всі записи про ТО є в базі офіційного дилера Renault. Повторюсь, всі записи є в базі, пробіг підтверджений, пробіг оригінальний. Автомобіль в гарному кольорі, на гарній комплектації. Так виглядає. Вікна автомобіля марковані. Салон не потертий, не поцарапаний. Так виглядає салончик. На навігації, на моніторі. Круїз-контроль, мультируль. Руль не затертий. Кнопочки всі не затерті. Салон без пропалів. Охайний, доглянутий автомобіль. Будь ласка. КПП.
Ви знову в Сільпо поспішаєте? Так, поїсти тепленького, зарядити гаджети, Ходімо, там смачно, світло, вайфайно. Деталі.
Грузовий відсік обшитий теж у відмінному стані. Автомобіль був в одного власника, фармацевтична компанія, тобто грузів тяжких вона не бачила. Отакий є тут маленька вм'ятинка. Отак. По автомобілю немає жодних питань. Автомобіль після ТО. Замінено масло, фільтра, включно з паливним. Ось бампер як виглядає. Бампер не поцарапаний, не побитий. Двері теж обшиті. Кого зацікавив даний автомобіль, звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв. Дякую, всім мира та добра.